Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, хочу показати ще один сорт винограду. Якщо чесно, то я не знаю, як його навіть правильно і назвати. Тобто я брав цей сорт, він мені йшов як малінка. Тобто така назва малінка. Я подивився в інтернеті, але я не знайшов сорту винограду з такою назвою. Не знаю, може, є синонім, може, хтось що за нього чув. Буду радий гарним коментам, якщо ви зможете допомогти, може, там хтось щось чув за такий сорт, чи це він, чи ні, а може, щось є похоже. Тому що в інтернеті з такою назвою сорту винограду, ну, я не знайшов, не знаю. Оце в мене, друзі, друге плодоношення. Оце, виходить, цьому кущу, скільки це я його так розігнав, він росте сильно рослий, оце йому також третій рік, друзі, цьому кущу. Ну, тут гронки нездорові, невеличкі такі, грам від 100 до 350 грамів, отак буде точніше сказано. Отакий ось колір має, дивіться. Бачите, як малиновий, дійсно такий колір малини. Але хочу сказати, що він ще не дозрів. І в тому році в мене було декілька невеличких гронок. І я його зрізав і положив він у мене добу практично до кінця листопада. Тобто до кінця листопада він ще й лежить. Ось бачите, ще є гронки взагалі зеленкуваті, та ще й по цьому році. Таке. Має рожевий такий колір, м'ясисто-соковита м'якоть, така овальна ягідка невеличка, м'ясисто-соковита. І хочу сказати, що тут якийсь такий смак цікавий, і не гармонічний, і не мускатний. Щось тут якісь нотки цікаві є. Не можу зрозуміти, що. Хотів я його викинути, але дивлюся, лози повизрівали файно і думаю, що може просто я його залишу і подивлюся ще на наступний рік, як він буде. Ось уже й оса прилетіла, потепліло, вже вони крутяться, вже їм надо, аж бігом. Так що, друзі, якось так. Ось бачите, ще й не дозрівша є. З приводу нагрузки також поки ще говорити рано. Якщо тут всі гронки зібрати на третій рік, ну не знаю, ну кілограма 3 буде десь приблизно так. Такі гронки, правда, тут невеличкі такі, ну, що маємо, то маємо. Там зараз я покажу, є більшенька.
Одна, ось дивіться, така ось є. Не знаю. З приводу тріску, ну, підтріснуло, але не багато. Ось навіть є декілька підгнивших ягід. Всі розуміють, яка в цьому році погода, які погодні умови. Так що, друзі, якось так. Ну, подивимося, що з цього вийде. Ні, значить, приберу я цей сорт і все. І посажу щось, може, друге. Дивіться, яка ягідка. Така вона ось у розрізі. Зараз я... Дивіться, кісточка вже темнуватенька. Сік тече. Хочу сказати, що верхня ягодка і до середини вже солодка і має цей присмак, тільки не розумію, який присмак такий приємний. Не хочеться мені його поки викидати із-за того, що файний присмак має. 6 грам 65 міліграм. А ну-ка ця 7 грам 22 міліграма. Друзі, від 6 до 7, 7,5 грамів буде тут ягідка. Якось так. Я думаю, що все-таки залишу поки, а далі побачимо. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. З Божою допомогою все в нас буде Україна. А це все сортиці, це все виноградарство, все таке, що дай Бог, щоб мир наступив, ми це все наздогонимо, подивимося, щось замінимо, щось те. Головне, щоб не стріляли і не помирали наші українські люди. Дякую за увагу, до побачення, ще побачимось.